Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Дітки, погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це тварини чи птахи? Малюки? Так, звичайно, дітки, це тварини. Погляньте на них, чи знайомі вони вам? Звичайно, вони нам знайомі, адже тут є і котик, і конячка, і корова, і свинка, і кролик, і барашек. А де живуть вони? Ви гадаєте, в лісі? А можливо, вони живуть поруч з людиною? Так, вірно, вони живуть поруч з людиною і їх називають свійськими тваринами. Отже, це тварини. Так, це свійські тварини. Всі ці тваринки живуть в селі або на фермі. Про них піклуються люди. Вони живуть поруч з людьми. Всі ці тваринки різноманітні, симпатичні та корисні. Зараз ми їх пригадаємо. А допоможуть нам в цій справі веселі загадки. Слухайте мою першу загадку. Хто пасеться на лужечку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте. Так, звичайно, корові. Ну, малюки, молодці. Слухайте тоді наступну загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Муру захищає. Хто це, малюки? Так, звичайно, це пес. Слухайте тепер наступну загадку. І весела, і круторога, і прудкі в неї ноги, любить сіно і лозу, знають добре всі козу. Молодці, дітки. Так, наступна загадка. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Так, дітки, це, звичайно, кінь.
А тепер послухайте далі, яка тваринка нас чекає. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Хто це за тваринка на малюнку, дітки? Звичайно, це гарна кішечка. Слухайте ще. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький, схожий на зайчика. Хто це, дітки? Так, звичайно, це кріль. Дітки, зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Знайди матусю». У корови є теля. У кобили є лоша. У кози є козеня. У свині є порося. У кролиці є кроленя. У собаки цуценя. А у кішки кошеня. Давайте з вами перевіримо, чи запам'ятали ви: у корови теля, у кобили лоша, у свині порося, у кішки кошеня, у кролиці кроленя, у кози козеня, у собаки цуценя. Молодці, дітки! Малята, наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами погралися тваринками свійськими, знали про них багато нового. До нових з вами зустрічей. До побачення!